Надо, короче гривню за 20 гривень довести до слідчої остановки кінту не вистачає на проїзд. Довезете? Чого, чого? На следующеї остановки кінту не вистачає гривні на проїзд. Треба довести гривню за 20 гривень. Можна? Ну ти що не повезе? Не, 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 ви. Я вам даю 20 і гривню треба завести Кенту до следующеї остановки. Так а я откуда його здаю в глазах? Да я вам скину фотку. Так, круче. Не? Филист. Не хочете? Да за 20 гривень гривня надо давай все. Ну вообще не варик, ни як. Ну вообще... Ну 2, 2 гривню не хватает, да. Ты садись, отвезешь, господи, я тебе говорю. Ну, а, можно, да? Садись да. Ого, вы такие добрые. Держите вам тоді. Все, спасибо. Так садись. Поедем, да? Погнали. Ввезете? Да. О, спасибо. То просто гривня не вистачає, зрозумів. На проїзд кінту. Як я можу вас відблагодарити? Все, все, все добре. Все, спасибо вам. Скітьтесь в мене ще. Все. Все добре, добре. Хорошо, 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 дякую. Я вас люблю, дякую.